Перетворююсь. Перетворююсь в розділ, у простір, у постріл. Створюю те, що, либонь, на погибель приречене, але що пропонується, в невловимім потоці стріл лиманами ллється змова, мови не стало наречення. Слава зганяє хвостом застарілі кусючі амбіції, чеше хмарами роги, замислюється над накоєним. Все, що назвали життям, всього лиш обіцяна фікція. Сіють зуби в ріллю армагеддонні воїни. Ціна. Викошую лан поодаль від зла, бокую подалі свідомо. Натура недавно спокійна була, а нині у ній перевтома. Обравши своє, визначаючи путь, до всього учився звикати. Чоботями міряв чужу каламуть і сіяв розпечені мати. Хіба завікуєш без зайвих турбот, допоки ще рвати ці жили, отак задарма, я заблудлий койот, що виє на місяць безсилий. Кого ж розпитати, чому так болить, і що я роблю помилково? За срібло плачу та виплачують мідь, і скупляться навіть на слово, яке має ключ, а життя без судьби. Ні успіху в нім, ні завади. Сніги замітають початок стопи, бреду в нікуди, без поради. Безпутній. І коли ти побачиш зранений, стомлений погляд, що вже вічність шукає в похмурій безодні могил, без дороги йдучи, ніби хрест обвисатиме спогад на розбитих плечах, на Голгофу здійнятий без сил, без нічого, без правди, без віри в святе Воскресіння, без довіри, без болю, без кривди і навіть тепер без тепла. Вибачай, краще крапля страждань у твоїх сновидіннях, ніж ти потім навічно подальше життя і мене б прокляла. Де я? Там, де красно, мене немає. Там, де кипить лава, моя присутність. І раптово я зрозумів, що доля йде туди, де місця зайняли до мого народження, і без мене. Перевтілення. У що я перетворююсь? Серце без почуттів, очі без погляду. Тож якщо я помер, схороніть по-людськи, щоб не доводилося більше блукати серед таких, як я. І коли? І коли наступний день пошматує мою темінь, і коли похмурий дощ змиє грим моєї присутності, ви залишитеся останніми, хто прийде на мій похорон.
Віртуальний акваріум. Моїх рибок драйвер нагодує, Windows на відсутність ставить тишу, зараз інтернет мене не чує, і сховалась в нірку знову миша. Електрички ілюзорний шлях, вихід із тунелю віртуалі. Б'ється птах, але реальний птах, це ж бо серце, а кому – печалі. Безсоння. З очей хоч виколупуй сірники, ніч випивають із незримої краплини, весною пахнуть учорашні сторінки і свіжоліпний келих із рудої глини. Вино, настояне на співі солов'їв, росить вологу на вуста тюльпанів. Завмерла ніч, з небесних ручаїв лице моє в зірниці вмите ранній. Подорож на. Затуманений день, ніби сірий поганий котяра, на нагострених пазурях сонця застигли шматки. Похолола лілея рожева, в душі аромати пожару. Почуття грозові під ногами збивають грудки тих надій, що не збудуться. В серці скляному дикий іній гірський посолодшав на дьогті доріг і кульгає до мене, забувши про втому, дерев'яний, колишній поконаний, зраджений біг. Наїжачилось небо, розлущено хмарами мряку. Ми обоє йдемо крізь нікуди в тутешні віки. Я шукаю себе, він загублює в темені дяку. Він стає істуканом, а я – ні, не час, не таким. Самонавіювання. Гіпноз над самим собою. Собори рудих документів сивіють під натиском дум, вмирають написані строфи. Магічним магнітом слова притягують слабість моментів. Література моя летить з торчака в катастрофу. Останній тривкий катаклізм, смітник зачарованих парків, платівки розбитих імен кружляють за вітром забуті. На тілі від рам пентаграм не знайдено сонячних знаків, ефірний ефект спокушань очима, налитим ртуттю. Галюцинація. Ти божевільна, і я нездоровий. Гублять свідомість розмиті розмови. Лікар лікує життя, він стратегічний жох. Жовту отруту ділить порційно, на двох. І ніби тимчасово мені прагматичне полегшення після санітарно-епідемічного обстеження. Шепочуть діагнози паперовим змієм, овації. Це для мене звичайна шизофренічна галюцинація.
Punk Wave. Бульвар нам мамо, тато невідомий, підвали дітям, клей і наркота. Формалізуються дешеві аксіоми, суспільству панки, бруд і суєта. Чуприни вітер, чистота банальна, мінти понтуються у зоопарках шмон. Лискучий ірокез, совдепівська їдальня, убогі кухні комуналок, наш притон. Окей, ми покидьки, а що земля ще чиста? Продукти західні впровадить дикий схід. Нас партія вперед ведет, hasta la vista. Все неузгоджено. Аналізуємо хід. Millennium. Через тисячу літ звуки дзвону густі чорним птахом спускаються в тишу. Хтось попереду пекла, а хтось у хвості, хтось лишається вірити в гірше. Хтось між тисячі жертв заблукає вві сні і не знайде будівлі, що з краю. Хтось востаннє вдягне свої мрії лляні, хтось про ближнього вбивством подбає. Закровиться душа під пунктирами черг у наступному тисячолітті. Над проваллям зависнув омитий четвер, і у бронзі прощення відлиті. Розпливається сніг, сам від себе не встиг, за кривавою ширмою хмари середина землі, середина без книг і без Бога занедбані храми. Прораховані в числах судьба та ім'я, бачиш тіні, народжені в тінях, свою кулю хапаєш, то ще не твоя, стрінь свою під хрестом на колінах. Хто ще руку подасть, зупинивши буран, навіть знаючи, все це зітреться. Живемо неживим, насолода від ран, що гнояться на залишках серця. Замість слова – кайдани і правил томи, ждуть по той бік на псевдогарантів. В новім світі воскреснуть усі, та не ми, покоління хімер та мутантів. Ти сьогодні помреш, значить скоро й мені. Наші труни постійно гостинні. Я ніхто, ти ніхто, ми примари нічні, ми годинники хворі настінні.